Слава Ісусу Христу! 5 липня. Вітаю, браття і сестри. Молилися, постилися, славили Господа. Дякуємо Йому за все і просимо, щоб благословив Україну, дав покаяння всім людям, дійсно благословив усіх, особливо дав покаяння корупціонерам, які не дають виграти війну. Благослови їх, Боже, і благослови всіх нас, Господи, прослався, Боже, через Твою церкву, через Твоїх дітей, Боже, відкривай їм Слово Твоє. Боже, слава Тобі, хвала, алелуя Тобі, наш Господь. Амінь. Продовжуємо читати про Іллю, пророка. І четверта книга Царств, перший розділ. І відійшов Моав від Ізраїля після смерти Ахава. Охозія ж упав через грати зі світлиці своєї, що в Самарії, і занедужав. І послав послів, і сказав їм: підіть, запитайте у Вельзевула, божества Акаронського, чи видужу я від цієї хвороби. І пішли вони запитувати. Розумієте, на території Ізраїля людина, можливо, віруюча, я не знаю, а йде послав питати у Вельзевула. Тобто це саме, що ми, як християни, захворіли та пішли в бабки спитаємо, чи в якогось чародія, чи видужаю я, чи не видужаю. Розумієте? Це реальне прокляття. І третій вірш. Тоді ангел Господній сказав Іллі, фестив'янину: встань, піди назустріч посланим від царя Самарійського і скажи їм: хіба немає Бога в Ізраїлі, що ви йдете запитувати Вельзевула, божество Акаронське? Четвертий вірш. За це так говорить Господь: з постелі, на яку ти ліг, не встанеш з неї, але помреш. І пішов Ілля і сказав їм.
Розумієте, Бог ревнитель. От ми й досі не можемо зрозуміти, люди, що Бог хоче, щоб ми йому поклонялись. Він не хоче, щоб ми ходили ще до бабок, не хоче, щоб ми вірили в забобони, в гороскопи, в різні там, ну, почитайте символ віри, там все написано. Там не написано, якщо хочеш щось узнати, сходи до гадалки, чи до бабки, чи до екстрасенса, розумієте? Це все прокляття. І якщо Бог сказав, що ти не встанеш, це, виходить, та людина попала під прокляття. Зараз, коли війна, дуже багато возрождається всіх там відьмів, всі там воюють проти росіян. У нас Бог один. Ми до нього повинні обращатися. Не треба нам другі боги. Розумієте? Не треба допомагати Богу в цій війні. Бог сильний, Бог кріпкий, розумієте? Просто молимось до Нього, просто просимо в Нього захисту. Просимо, щоб Він дійсно захистив наших воїнів, дав мудрості командирам, наказав, можливо, корупціонерів. Розумієте? Тобто нам не треба Богу допомагати, нам треба в нього просити. І повернулися, п'ятий вірш, до Охозії послані. І він сказав їм: чого це ви повернулися? Шостий вірш. І сказали йому: назустріч нам вийшов чоловік і сказав нам: підіть, поверніться до царя, який послав вас, і скажіть йому: так говорить Господь, хіба немає Бога в Ізраїлі, що ви посилаєте запитувати Вельзевула, божество Акаронське? За те з постелі, на яку ти ліг, не встанеш з неї, але помреш. Ще хочу сказати, що Вельзевул переводиться як повелитель мух. От, у Бога є бджола, да, тваринка, яка сідає на пахучі трави, квіти, приносить пахучий мед. Ми його їмо. Бджола, да, Боже створіння, Божа така тваринка, яка літає. А Вельзевула мухи. Тобто вони сідають на все, знаєте, да? От, і воно розлагається, воно там черв'яки лазять. От, чим відлічається наш Бог від Вельзевула, да?
Що наш Бог ізлучає царство, життя, силу, крепость, а їхній Бог хвороби, розложення, погані запахи, ну, черв'яки. Зрозуміли, да? Сьомий вірш. І сказав їм: який на вигляд той чоловік, який вийшов назустріч вам, і говорив вам слова ці. Восьмий вірш. Вони сказали йому: чоловік той весь у волоссі і шкіряним поясом підперезаний по стегнах своїх. І сказав він: це Ілля Фестив'янин, пророк. Дев'ятий вірш. І послав до нього п'ятдесятника з його п'ятидесятком. І він пішов до нього, коли Ілля сидів на верхівці гори, і сказав йому: чоловіче Божий, цар говорить, зійди. Ну, п'ятидесятник – це у нас, наприклад, взвод 30 чоловік, а 50, я навіть не знаю. І не рота, і не взвод, трошки більше. Ну, це в Ізраїлі так от считувалось, можливо, воїни такі, що п'ятидесятник, і з ним його п'ятидесяток. У нас були в козаків сотні, ну, це рота, наприклад. От. Ну, зрозуміло, це не ті п'ятидесятники, які християни, є конфесія п'ятидесятників. <clears throat> Вони теж люблять Бога, і нам треба в них повчитися, ревно служити Богу. От. Цар говорить: зійди, 10-й вірш. І відповідав Ілля, і сказав п'ятидесятникові: якщо я чоловік Божий, то нехай зійде вогонь з неба і попалить тебе і твій п'ятидесяток. І зійшов вогонь з неба, і попалив його п'ятидесяток його. А попалив його і п'ятидесяток його. 11-й вірш. І послав до нього цар іншого п'ятдесятника і його п'ятидесяток. І він став говорити йому: чоловіче Божий, так сказав цар, зійди швидше. 12-й вірш. І відповів Ілля і сказав йому: якщо я чоловік Божий, то нехай зійде вогонь з неба і попалить тебе, і твій п'ятидесяток. І зійшов вогонь Божий з неба, і попалив його, і п'ятидесяток його.
13-й вірш. І ще послав утретє п'ятидесятника і його п'ятидесятком. І піднявся, і прийшов п'ятидесятник третій, і упав на коліна свої перед Іллею, і благав його, і говорив йому: «Чоловіче Божий, нехай не буде знехтувана душа моя і душа рабів твоїх, цих 50 перед очима твоїми. Ось зійшов вогонь з неба і попалив двох п'ятидесятників попередніх, а їх п'ятидесятками з їх п'ятидесятками. Але тепер нехай не буде знехтувана душа моя перед очима твоїми». 15-й вірш. І сказав ангел Господній Іллі: «Піди з ним, не бійся його». І він встав і пішов з ним до царя. 16-й вірш. І сказав йому: «Так говорить Господь, за те, що ти посилав послів запитувати Вельзевула, божество Акаронське, ніби в Ізраїлі немає Бога, щоб запитати про слово його, з постелі, на яку ти ліг, не встанеш з неї, але помреш». Ну, вже привели його, бідного, аж до цього царя, да? 17-й вірш. І помер він за словом Господнім, що прорік Ілля. І став царем Іорим, брат Охозії, замість нього, на другий рік Іорама, сина Іосафатового, царя юдейського, бо сина в нього того не було. Інше про Охозію, що він зробив, написано в літописі царів ізраїльських. Це така коротенька розділ. Я знаю, що вже в нього, у Іллі ж уже помічник був Єлисей, і він бачив на ці всі чудеса, які робив Бог, укріплявся в силі, учився. Ну і завтра ми почитаємо далі, що буде з Іллею, що буде з Єлисеєм, чоловіками Божими. Господи, дякуємо Тобі, Боже, за всі чудеса, які Ти робиш, Боже, благослови, прости наш народ, Боже, розруш всяке прокляття, Боже, в нашому народі, в Україні, Господь, дійсно, не дай язичникам вести служіння своє, Боже, заборони. Ми просимо Тебе, Боже, прослався, Господь. Дійсно, Ти Бог слави, Ти Бог чудес, Ти наш цілитель, Боже, душ і тіл наших, і Тобі славу воздаємо, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Хай Бог усіх обільно благословля. До зустрічі, браття і сестри.